Увага, ви готові? Чесний відгук Canon G7X Mark III. На що здатна ось ця малишка? ISO, витримка, діафрагма, а таке телефон не може. А що це таке було? Для кого ця камера і чи вона варта тих грошей? Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Natalia Tomash. Сьогодні ми розбираємо Canon G7X Mark III. Ось так, нарешті дійшла черга. Я знайшла час на те, щоб зняти огляд на ось цю камеру. Користуюся я нею уже 4 місяці. Вона вже побувала зі мною не тільки в подорожах, а й тут я на неї знімала в Лондоні. І давайте подивимося, на що здатна ця камера і чи вона варта тих грошей. Обов'язково додивіться відео до кінця, там буде мій чесний відгук на цю камеру. І так, звичайно, щоб не розповідати всю свою біографію, я розкажу дуже коротко. Я професійний фотограф з 13-річним досвідом роботи. Живу і працюю фотографом тут, в Лондоні, уже біля 6 років. А на цьому каналі я спілкуюся з класними підприємцями, людьми творчими, різними людьми, українцями тут, у Лондоні, які розпочали свій бізнес. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково гляньте ще попереднє відео. І не буду я затягувати, тому що ось ця малишка не буде чекати. Я довго наважувалася на зйомку цього відео, тому що я хотіла коректно і правильно визначитися взагалі з тим, як я буду це розповідати. Як хто? Як фотограф, як просто користувач, для кого ця камера взагалі. Тому тут не буде характеристик, багато цифр і всякого такого іншого, це ви можете собі в інтернеті знайти. А тут ви реально отримуєте відгук від людини, яка просто знає, як користуватися камерою і успішно <laughs> це робить. І щоби адекватно оцінити цю камеру, я визначила для себе декілька таких важливих пунктів, по яких буду вам розповідати. Ці пункти – зручність і дизайн, налаштування, батарея і ціна. Взагалі, Canon G7X, вона не нова камера, але успіху вона набрала буквально 2 роки тому, коли її масово почали використовувати блогери для своїх зйомок. І я розумію, чому зараз, я це розумію, чому. Почну з того, що вона справді дуже компактна, вона дуже маленька, дуже зручний корпус. І саме тут, де тримає рука, вона така трошки шершава для того, щоб не скользила рука. Ось це вже я сама собі вчепила. Ну, так захотіла. Можна також вчепити ремішок з цього боку і з цього боку, наприклад, якийсь на шию. І ось так її носити. Це окей. Якщо ми далі подивимося її можливості, я вам зараз покажу, що може ця малишка. Дивіться, раз.
І два. Вау! Правда? А таке телефон не може. А тепер дивіться, оп і оп. Тобто, якщо би ви хотіли робити собі селфі, ось так, ви себе будете бачити. Класно! Кайф! Я в захваті, коли побачила цю штуку, але, правда, ні разу нею не користувалася. Так, я за взагалі свою кар'єру я мала 5 Canonів і зараз перейшла повністю на Sony. Тому я була рада вернутися знову до Canon. Я не можу сказати, що я вернулася, але я цю камеру юзаю, правда, дуже часто. Вона кожного мого виходу в сумочці. Ну, ви зрозуміли, вона справді зручна, маленька і влазить, ну, прям всюди. Кайф. Це не та камера, яку можна порівнювати з професійною технікою. Це точно я вам скажу, тому що одне із основних у неї незмінний об'єктив. Об'єктив залишається таким і... Включили. І коли я хочу щось зближити, є на функціоналі зверху такий зумчик, і я просто натискаю, і він приближає і видаляє, віддаляється, приближається і віддаляється. Об'єктив незмінний. Але, чесно, це і добре, тому що я її купляла для того, щоб не таскати всю техніку з собою, коли я захочу зробити гарні фоточки. І хоча вона така маленька, компактна, але в неї запхали все найкраще, що є у Canon. Коли ми були в подорожі у Доломітах, мені дуже подобається, як вона натурально відобразила ті всі кольори гір, які я бачила на очі. На телефон також я робила фотографії, але все-таки в мене є оце це в голові вже професійне, що я бачу вже <laughs> через об'єктив і через камеру. На телефон мені важко працювати з ним. Тому, коли я знімала в Доломітах, я була в захваті. Правда, я покажу фотографії, які в мене вийшли. Тому майте на увазі, якщо говорити про налаштування, її потрібно правильно і налаштувати. Canon вніс сюди не тільки автоматичні функції, але й можна самому налаштувати ISO, діафрагму і витримку. І це дуже класно, особливо, якщо ви придбали цю малишку для фотографій зі спалахом. Взагалі, вона стала настільки популярною і через цей спалах. Правда. Ніхто не дивився на її якість, на картинку, на кольори. Ніхто. Спалах виглядає ось так. Увага, ви готові? Клас?
Давайте так швидко пройдемося по налаштуваннях, я вам допоможу її підлаштувати так, щоб ваші фотографії виходили гарно. Саме основне, що в нас є, це ISO, витримка діафрагма і баланс білого. ISO. ISO в нас відповідає за кількість світла, яке потрапляється у лінзу, ось сюди. І ISO ми вже контролюємо, наскільки світліше, наскільки темнішою буде зображення. Діафрагма в нас тут стоїть мінімальна 1,8 і максимальне значення 11. Від цього залежить глибина кадру. Коли в нас діафрагма 1,8, це означає, що діафрагма відкрита. Тобто це ось така дирка, в яку заходить світло. Коли ми її включаємо на 11, дирка ось так закривається і через ось цей отвір заходить дуже мало світла, яке, в принципі, не дає тої красості, тої насиченості і тої краси ззаді у вигляді гарного розмиття і боке. Тому я завжди кажу, що потрібно завжди тримати діафрагму відкритою при умові, якщо це нам дозволяє зараз зображення. Закривати діафрагму ми можемо тільки тоді, коли у нас надто пересвічена картинка, або ми знімаємо в студії, але це вже не про це, це вже зараз не тут. Так, наступне в нас витримка. Якщо коротко, то це час, за який затвор робить клік. Оцей чик. Чим меншою ми ставимо витримку, тим світлішим робиться зображення. Це, до речі, дуже класно малювати ось так зі світлом, я своїх учнів навчаю цьому. Якщо ми хочемо працювати зі спалахом, ISO має бути в нижньому значенні, щоб нам не висвітлювало, спалах досить освітлює. Діафрагма. Якщо ви фотографуєте вдень і у вас дуже багато сонця, ви можете закрити діафрагму, наприклад, на 5, а якщо ні, то вам достатньо 1,8. І також витримка. Я зазвичай дивлюсь по погоді, але в середньому це 1 1250 або навіть 2000. Ось так. І також, щоб вас не грузити, я швиденько розкажу про баланс білого. Баланс білого – це дуже важливо. Баланс білого допомагає нам створити правильну кольорну амплітуду у фотографії. Взагалі температура вимірюється в кельвінах, і відповідно до цього баланс білого вже є налаштування, які ви можете налаштувати в себе на фотографії. Тому з основних є, звичайно, авто, є також сонячно, daylight, є shade, є хмарно, в тіні, флуоресцентні лампи, прожарювані лампи, і також є ось цей останній, це велика буквочка К, і в нас різні цифри, там 5, 200, 4. Це означає, що ви самі можете налаштувати кольорну амплітуду по кельвінах. Або просто можете поставити авто, це також окей.
Просто якщо ви будете фотографувати в приміщенні зі спалахом, це буде нормально. Якщо ви будете фотографувати в приміщенні просто надзвичайно без спалаху, вам потрібно це знати і вам потрібно її правильно налаштувати. Взагалі будь-яка камера потребує налаштувань. Чи це ось така маленька, чи це професійна. Ще, до речі, один нюанс. Вона не лише робить фото, а й робить відео. І відео досить непогані виходять. Звичайно, можна і краще, але чого хотіти більшого від ось цієї манюні. Немає стрибків, є вже стабілізація для, наприклад, влогів або тревел-подорожей. Це супер класно, правда. Батарея. Ну що ж, я вам зараз покажу батарею, і ви самі зрозумієте, ось це батарея. Як ви думаєте, скільки ось ця батарея може тримати? Звичайно, що недовго. Чого очікувати взагалі від неї? Але недовго то недовго, але недовго це скільки? Наприклад, ми були в Доломітах і ми подорожували 4 дні по Доломітах, я робила фотографії і фотографувалася зі спалахом, фотографувалася без нього. І можу сказати, що ця камера витримала 4 дні без заряду. Але я ж фотографувалася дуже швидко. І я робила буквально в день декілька фотографій. Тому, якщо би я дуже постаралася і дуже би напрягла свого чоловіка, за один день я би змогла її сміло розрядити. Оце я вам кажу 100%. Тому у вас є два варіанти. Або придбати ще одну батарею на заміну, або постійно з собою носити зарядку і підзаряджувати. Ціна. Вона не варта цих грошей, подумала я 2 роки тому. І не придбала її за 600 фунтів. Тому придбала її декілька місяців тому набагато дорожче. Правда, я з самого початку, як тільки вона завірусилася, я хотіла її придбати, але тоді якось не склалося, якось було не до того. А зараз на ринку вона біля 1000-1200 фунтів. Це, по правді, дуже дорого, тому що за ці гроші, наприклад, можна придбати дуже класну камеру для початківців. Тому, якщо ви її розглядаєте як початковий етап у зйомці, я вам одразу скажу – ні, це не для цього. Ну, тобто, якщо ви хочете нею заробляти гроші, це точно не цей випадок. За рахунок того, що тут об'єктив незмінний, ви не зможете бути настільки різноманітними у зйомці. Це все-таки обмежує. І, звичайно, обмеження в налаштуваннях, хоча вони тут досить класні, але все одно цього, на мою думку, недостатньо. Але за цю ціну вона дає більше, ніж від неї очікуєш. Коли я повернулася із Доломітів, я її також брала, до речі, у Хорватію. Та, в принципі, я всюди її беру з собою.
Вона справді варта тих грошей. Справді. І вона варта навіть зараз ту тисячу, яку вона коштує. Я поясню чому. Вона дуже зручна, компактна, маленька. Хоч вона і розряджається швидко, але я знаю, як працювати нею, я знаю, як позувати, навіть коли мене фотографують, і я знаю, як налаштувати камеру людині, дати в руки, і щоб мене сфотографували. Тому це економить час, батарею. Я вже з тих фотографів, хто коли його фотографують і фотки не получаються, то це не моя проблема. Це проблема тих, хто мене фоткає. Як би то ще її похвалити? Вона проста у налаштуванні. Правда. Ви можете з допомогою чату GPT або просто самим дійти до того, як її налаштувати, при тому не закінчуючи ніякі курси фотографів і з глибоким розумінням, як працювати з камерою. Тому мій рекомендаціон – це раз. Але для кого ж ця камера? Вона точно для тих, хто подорожує, хто хоче робити гарні фотографії, не використовуючи, наприклад, фотоапарата, хто хоче мати класні фотки зі спалахом. І саме важливо, що ця камера замінить професійний фотоапарат з декількома об'єктивами. І я не можу з цим не погодитися. Точніше, я можу з цим погодитися. Так, я можу з цим погодитися. Наприклад, щоб зробити декілька фотографій, просто з подорожі, мені треба було б декілька об'єктивів, мені потрібен був спалах, якщо би я хотіла зробити класну фотку зі спалахом. Але коли ми знаходимося десь в ресторані, чи ми десь подорожуємо, немає стільки можливостей, стільки часу, а вона просто замінює це і робить це з одним кліком. Тому моя рекомендація, я дуже рада, що я придбала саме G7X Mark III. І дуже жалію, що не придбала її ще 2 роки тому, коли вона тільки почала віруситися. Тому тренди трендами, але вона варта того. Сподіваюся, мої учні, які подивляться це відео, вони все-таки зрозуміють, що я адекватний наставник. А що це таке було? Та йомаю, як мені це закінчити, господи. Тож, дякую, що додивилися цей випуск. Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Це було в такій легкій, жартівливій формі. Та все-таки, я думаю, що ви для себе дізналися багато чого корисного. А ось ця камера, якщо ви наважитеся її придбати, вона буде з вами завжди, як і зі мною в кожній сумочці. До нових зустрічей!